Привіт! Ви не повірите, але Україна зробила величезний крок уперед у військовій сфері. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про найновіший витвір українських інженерів – ракету, здатну долати відстань у 10 тисяч кілометрів. Ви будете вражені, тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Останнім часом Україна дивує світ своїми досягненнями у сфері оборонних технологій. Ця історія почалася ще кілька років тому, коли українські конструктори поставили перед собою амбітну мету створити ракету, яка могла б конкурувати з найкращими зразками світових арсеналів. Завдяки неймовірній праці, підтримці з боку держави та міжнародним партнерам цей проект став реальністю. Головна особливість нової ракети – її вражаюча дальність польоту. 10 тисяч кілометрів – це відстань, яку складно навіть уявити. Наприклад, це приблизно дорівнює відстані від Києва до Нью-Йорка. Це робить новітню розробку стратегічно важливою, адже вона здатна забезпечити захист і стримування на абсолютно новому рівні. Але як Україні вдалося досягти таких результатів? Над розробкою працювали найкращі інженери і науковці країни. У проєкті використовували передові матеріали та сучасні технології, що робить ракету надзвичайно точною та ефективною. Вона оснащена інноваційною системою наведення, яка дозволяє долати системи протиповітряної оборони супротивника. Крім того, ця система забезпечує влучання з точністю до кількох метрів, навіть якщо ціль перебуває на іншому континенті. Вражає чи не так? Ще однією перевагою є мобільність. Ракетний комплекс може бути розгорнутий практично у будь-якому місці завдяки спеціальним мобільним установкам. Це дає змогу швидко змінювати позиції та уникати ризику знищення у разі потенційної атаки ворога. Уявіть, наскільки це підвищує боєздатність української армії. Також варто зазначити, що нова ракета відповідає всім міжнародним стандартам і є екологічно безпечною. Використання сучасного палива мінімізує шкоду для довкілля, що є важливим аспектом у сучасному світі. Україна показує, що навіть у військовій сфері можна діяти відповідально. Однак шлях до створення цієї ракети був нелегким. Проект зіткнувся з численними викликами – від фінансування до браку деяких компонентів через обмеження міжнародних санкцій. Але українці знову довели, що вони здатні долати будь-які труднощі. Завдяки креативності та наполегливості вдалося знайти рішення, які не лише дозволили завершити проєкт, а й зробили його унікальним у своєму роді. Реакція міжнародної спільноти не забарилася. Провідні експерти з оборонних питань вже висловили своє захоплення новою розробкою. Вони наголошують, що це досягнення не лише зміцнює обороноздатність України, а й змінює баланс сил у регіоні. Також це вкотре підтверджує, що українські технології можуть конкурувати на найвищому рівні.
Не менш важливим є й те, як ця розробка вплине на українську економіку. Виробництво нових ракет – це додаткові робочі місця, розвиток суміжних галузей та збільшення інвестицій у науково-дослідну діяльність. Крім того, експорт таких технологій може стати вагомим джерелом доходу для країни. Уявіть собі, що лише кілька років тому багато хто сумнівався у здатності України створювати подібні технології. Але тепер ми бачимо, що завдяки наполегливості та прагненню досягти більшого, країна здатна робити те, що здавалося неможливим. Це є ще одним доказом того, що майбутнє України у руках талановитих людей, які готові працювати на благо своєї держави. Отже, нова українська ракета – це не просто черговий військовий проект, це символ національної гордості, демонстрація сили і незалежності нашої країни. Вона нагадує всьому світі, що Україна – це держава з великим потенціалом, яка здатна захистити себе і своїх громадян. Дякуємо, що залишалися з нами до кінця. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві новини та досягнення України. Ставте лайк, якщо вас вразила ця історія, і діліться своїми думками в коментарях. Разом ми робимо Україну сильнішою.